Хустщина до зимового періоду майже готова. Залишились деталі, проте їх обіцяють вирішити до настання холодів. На об'єктах соціальної сфери, виробничої галузі та індивідуального сектора на території району обіцяють тепло. Крім того, активно працюють і над альтернативним опаленням.
Ви знаєте, що є постанова Кабінету міністрів, яка була прийнята цього року про економію енергетичних ресурсів, в першу чергу це природнього газу. Ми знаємо, по яких це питаннях зв'язано, і тому цього року у нас буде переведено саме більшим споживачем природнього газу, це є у нас відділ охорони здоров'я і відділ освіти районної державної адміністрації, відділ культури, а також органи місцевого самоврядування.
Газові котли збираються замінити, опалюватимуть приміщення дровами. Наразі розпочали роботу із заміни котлів.
Ми співпрацюємо з ПРООНовським проєктом «Місцевий розвиток орієнтований на громаду», і вже два об'єкти практично на сьогоднішній день завершення роботи – це Нижньоселищанська школа перших-третіх ступенів, де переведено газову котельню на котли піролізного довготривалого горіння. І також перших ступенів школа Вертеп, села Вертеп Рокосівської сільської ради.
До прикладу, у Нижньому селищі у школі вже замінили котел – газовий на твердопаливний. Уже провели і пробний запуск.
Пиролізний котел, який встановлений у нас в цьому році в котельні нашої школи, дякуючи тому, що ми виграли грант від такого проєкту, як фонд ЄС ПРООН, місцевий розвиток орієнтований на розвиток громади, друга фаза. І якраз метою цього, цього фонду було це енергозберігаючі технології, впровадження енергозберігаючих технологій.
Твердопаливний – це є піролізний котел, який е, працює на сухому дереві, е, заготовленому попередньо. Тобто зараз, як ви бачите, виконуємо пусконалагодку даного котла, пробуємо вийти на режим роботи котла е, економний.
Загальна вартість нового котла близько триста десять тисяч гривень. З районного бюджету виділили майже сто тридцять тисяч, трохи більше – сто шістдесят чотири тисячі гривень – це кошти Євросоюзу. І більше як на п'ятнадцять тисяч спромоглася громада села.
За підрахунками аудитної компанії з енергозбереження з міста Львова, то ми повинні, можли, маємо можливість економити біля ста п'ятдесяти тисяч гривень для бюджету Хустського району. Я не можу поки що зараз стверджувати про цю суму, це буде видно весною.
Такий котел не тільки економний. Ще одна його перевага – запустити його можна будь-коли, з настанням заморозків, не чекаючи початку опалювального сезону. Крім того, простий у користуванні.
Основне – треба завантажувати сухе дерево. Це основне для нього. Ну, тобто автоматика тут має спрацьовувати, акумуляційна ємкість, яка має забирати на себе навантаження по теплу.
Сьогоднішній день ми забезпечені дровами тільки на двадцять відсотків. Безперечно, що є звернення мої неодноч-, не, не, неодноразово до, в адміністрацію, в управління освіти. Всі е, розуміють, що це є проблема, і стараються її допомогти нам вирішити.
Котли замінюватимуть не лише за рахунок грантових коштів. З обласного та районного бюджетів на ці потреби також виділяються кошти.
За районні кошти з районного бюджету і обласного бюджету буде переведено чотири школи. Це Драгово, Копашнєво, Олександрівка і Золотарево. Також будуть переведені буквально за жовтень-листопад місяць, будуть переведені на тверде опалення, виділені кошти з районного і обласного бюджету і вже частково закуплено обладнання. Монтаж буде проведено протягом вересня-жовтня місяця. В селі Олександрівка вже роботи починають проводитися.
На минулому засіданні Хустської райради з районного бюджету виділили на альтернативне опалення мільйон чотириста тисяч гривень, а з обласного на наступній сесії повинні виділити мільйон двісті тисяч.